Подільську був проведений черговий рейд перевірка вулиць працівниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Цією весною спеціалістами відділу співпраці з головами квартальних комітетів були визначені спеціальні місця для складування великогабаритних відходів, де були встановлені відповідні таблички. Так, за результатами перевірки деяких вулиць на сході та заході нашого міста було встановлено, що більшість мешканців дотримуються норм санітарного стану та благоустрою і викидають великогабаритні відходи саме у відведених для цього місцях.
По-різному люди відносились до цих місць, тому що деякі хвилювалися, що на цих містах будуть скидати різноманітне сміття, і будівельне, і побутове. Але була проведена бесіда не з одним громадянином, ні з однією родиною. Пояснювали, роз'яснювали, розказували, що за інше сміття, побутове чи будівельне, буде накладений штраф. Було прийнято рішення визначити ці місця. Визначених місць близько 10. Люди хвилювалися, деякі раділи, деякі хвилювалися, що буде захаращувати коло цих табличок різноманітним сміттям. Але пояснювали, роз'яснювали, люди дослухаються, бачать, що вулиці стали охайніші, чистіші, рослинне сміття коло табличок.
Потрібно зазначити, що голови самоорганізації населення відіграють важливу роль в комунікації міської влади з мешканцями нашої громади. Отож, за великі досягнення і плідну співпрацю адміністрація нашого міста відзначає голів квартальних комітетів почесними грамотами.
У мене є побажання, хочу звернутися до мешканців міста. У нас навесні були встановлені майданчики для, так сказати, для гілля, для бадилля, там, і були таблички встановлені. Але є деякі нешановні громадяни, нешановні, викидають туди сміття, побутове сміття. Ще раз хочу звернутися, щоб цього не робили, тому що за це великий штраф і можна оприлюднити фамілії цих людей. Хочу звернутися просто до них, щоб люди поводилися чемно.
Слова подяки Олегу Георгійовичу також висловив мешканець нашого міста, старенька матір якого проживає на одній вулиці поряд з ним.
Олег вот у нас квартальний. Благодаря йому своєчасно вивозиться мусор, відведене місто, він добився, щоб не побігали б люди. Ну, є і машина кожну суботу приїжджає, пенсіонерів забирає. А є, що не габаритний, туди виносимо мусор. Там спеціально він добився, зробили посеред вулиці, і це правильно він зробив. На вулиці чисто, ви самі бачите, кругом це пенсіонери, вони убирають тут, Це вон навіть і мами, і це во. Кожний садить цвіточки, і вулиця чиста. Мусора, ви самі бачите, немає в нас. Да. Габаритно, не такого. Все. Він предупреждає, що якщо привезли там пісок, щебінь, щоб сразу убирали, б, висипали, і сразу його треба убрати з вулиці. Це благодаря йому, звісно, хорошо.
Вкотре нагадуємо жителям нашої громади: викидайте великогабаритне рослинне сміття в спеціальних місцях і не наражайте себе на адміністративну відповідальність за порушення дотримання санітарного стану та благоустрою громади. Давайте разом зробимо наше місто ще чистішим.
Відділ продовжує тісно співпрацювати з органами самоорганізації населення, зокрема з квартальними комітетами. Сьогодні ми відвідали декілька таких дільниць. Це в західній і в східній частині міста. Поспілкувалися з головами квартальних комітетів, перевірили санітарний стан на цих ділянках. І хочу сказати, що загалом то ситуація більш-менш позитивна в плані того, що практично сьогодні люди починають користуватися оцими визначеними місцями для складування великогабаритних відходів. Сьогодні таких місць по вулицях нашого міста десь орієнтовно близько 100. Ми періодично, як то кажуть, цей графік переглядаємо, десь додаємо місця, десь переносимо для того, щоб це було зручно для мешканців міста. І ці місця призначені саме для великогабаритних відходів. Мається на увазі опале листя, гілля обчищене дерев, залишки після збирання городини тощо. Викидати побутові відходи туди не можна, тому що для цього існують у нас мережа контейнерів, а також машини, які їздять за графіком і прибирають побутові відходи безкоштовно, знову ж таки, у мешканців міста. Тому, ще раз наголошую, ці місця визначені виключно для великогабаритних відходів. Якщо якісь питання у вас є, зараз на своєму екрані ви бачите номер диспетчерської служби комунального підприємства «Чистої громади». Якщо якісь питання є в цьому напрямку щодо вивезення побутових відходів і також великогабаритних відходів, ви можете зателефонувати, уточнити графік, коли вивозиться це сміття і таке інше. Також хочу звернути увагу, ми сьогодні без телебачення проводили рейд по вулиці Мельниченка. Там знову ж таки частково було прибрано будівельні матеріали, які складувалися біля проїзної частини, а частково залишилися. Ще раз хочу нагадати мешканцям, що зберігати будівельні відходи, будівельні матеріали на міських територіях категорично заборонено. Якщо ви проводите якесь будівництво і у вас ваша територія загального двору не дозволяє тимчасово зберігати ці будівельні матеріали, скажімо, на власному подвір'ї, ви можете отримати безкоштовно такий дозвіл, звернувшись до департаменту, до нашого департаменту, на тимчасове зберігання. В іншому випадку це є порушенням правил благоустрою міста.